Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу. Сьогодні пройшла позачергова сесія Полтавської обласної ради. Власне, для чого збиралися депутати ради?
Ну, всі ми з вами є свідками зараз такої турбулентності не тільки в Україні, а й в усьому світі, заяви іноземних лідерів і стосовно нашого президента в тому числі. Тому сьогодні депутати обласної ради прийняли звернення, яким підтвердили, що ми підтримуємо президента України, взагалі цю інституцію. Ми говоримо про те, що перемовини про Україну мають бути тільки з Україною. І ми вчергове підтверджуємо, що наш президент легітимно обраний народом України, і відповідно, що під час війни говорити про вибори і говорити там про якісь рейтинги і підтримку нашого президента можуть тільки громадяни України, і ми самі маємо визначати, коли в нас будуть вибори і хто в нас буде президент. І тут чітка позиція обласної ради. Ми знаємо, що обласна рада складається з фракцій політичних партій, але сьогодні депутати політику відклали в сторону і заявили про свою підтримку і курсу президента, і курсу держави на те, щоб ми маємо відстоювати наш суверенітет, цілісність і відновлення наших територій.
Це звернення, воно адресоване кому?
Воно звернення адресоване громадськості, воно адресоване безпосередньо українцям, і зрозуміло, що його мають і прочитати наші міжнародні партнери, щоб ці слова про те, що президент втратив довіру і підтримку серед українців, вони були як мінімум неправдою.
Угу. Ви згадали про вибори, про політику. А наскільки, от, власне, ця політика, оцей виборчий вже ажіотаж, наскільки він впливає на вашу роботу депутатського корпусу, наскільки він впливає на ваші відносини з обласною військовою адміністрацією і наскільки вони можуть зіпсуватися, коли вже стане зрозуміло, що вже пішло?
Дивіться, ми всі свідомі того, що в державі війна. І от коли на початку повномасштабного вторгнення всі політичні сили відклали свої амбіції, відклали свої політичні погляди і згуртувалися навколо боротьби, навколо відстоювання нашої території і держави в цілому, то заяви деяких, скажімо так, іноземних політиків про те, що в Україні треба зараз негайно провести вибори і там обрати собі іншого президента, вони наштовхують на те, що у них, скоріш за все, немає розуміння того, що в державі йде повноцінна, повномасштабна війна. І якщо говорити про обласну раду, то от сьогоднішнім рішенням ми чергове підтвердили, що в діяльності обласної ради фракції і політичні партії не керуються зараз своїми політичними інтересами. Зараз у нас політичний інтерес один – це Україна, це втримати ситуацію і втримати, скажімо так, ті території, які є зараз, не втратити, але і відновити нашу територіальну цілісність, і взагалі втримати державу. Тому на роботу не впливає, на стосунки і відносини з військовою адміністрацією теж. Зрозуміло, що військова адміністрація – це вертикаль президента, це вертикаль певної політичної сили, яка так само представлена у нас в обласній раді. Але на сьогоднішній день ми політику всю відкладаємо, і наше завдання підтримувати політику держави, уряду в плані освіти, охорони здоров'я, підтримки внутрішньопереміщених осіб, забезпечувати стабільну роботу там і комунальних підприємств наших, і надавати їм якісні вчасні послуги. Тому на сьогоднішній день я не бачу ситуації, при якій там політика і, скажімо так, розмови про майбутні вибори, вони впливають на нашу роботу. Але зараз ми ж всі бачимо, що і всі там телеграм-канали, і засоби масової інформації, всі говорять про вибори, про політичні процеси, про кандидатів, і вже певна така початок певної політичної боротьби, він відчувається. Я дуже сподіваюся, що всі політичні сили все ж таки на перше місце поставлять державу, поставлять відстоювання інтересів держави, а потім, ну, закінчиться війна, будемо політикою займатися.
Ну, я впевнений, що вас першочергово відстоювання інтересів громади, яку ви представляєте. Тим не менше, які політичні інтереси і амбіції в Олексія Чепурка?
Дивіться, я обраний депутатом обласної ради від політичної сили. І зрозуміло, що Ми, коли йшли на вибори, у нас була програма, ми людям говорили своє бачення розвитку і Полтавщини загалом, і міста Полтави. Тому амбіції у любого політика, амбіції, безумовно, є. Але ще раз хотів би наголосити, у нас зараз іде війна. Бо я бачу, що там деякі колеги вже говорять про кандидатство на посаду міського голови. Хтось вже починає свою там якусь політичну діяльність і, відповідно, агітацію. Я думаю, що це все зарано. Давайте ми все ж таки завершимо війну. Давайте ми всі свої сили зараз і зусилля кинемо на підтримку Збройних сил, на підтримку сил оборони. Це першочергове завдання для кожного політика, якщо цей політик, справжній політик, професійна людина, і в першу чергу він бачить от перед собою завдання державне, а потім вже особисті інтереси, політичні партії і таке інше, тому подібне. Тому прийде час, буде рано чи пізно виборча кампанія, обов'язково я скажу про свої амбіції і плани. І тоді, якщо буде підтримка людей і буде розуміння того, що є запит на професійних людей, які розуміються і в міському господарстві, і взагалі як працює цей механізм міський, то тоді ми про це і поговоримо. На зараз першочергове завдання – це війна і все, що стосується обороноздатності держави.
Тобто амбіції є, але озвучувати ви їх будете не на часі.
Зараз не на часі. Давайте ми завершимо, а потім війну, а потім поговоримо про це. Обов'язково в вашому ефірі.
Дуже багато у нас було дзвінків від глядачів. Зима, сніг, сюрприз. Да, неочікуваний сюрприз.
Неочікувано в лютому.
В лютому слизькі дороги. До вас, як до члена Полтавського міськвиконкому, що таке відбулося?
Ну, дивіться, я тут би пропонував би розділити це на дві частини. Бо багато хейту і критики лється на голову комунальників наших. Але тут я пропоную наступним чином все-таки говорити про проблематику цю. По-перше, є прості двірники, є прості водії вантажівок, трактористи, які там всю ніч, або як двірники ЖО2 там з 4-5 ранку виходять і прибирають місто. А є можливості і є засоби. Тобто от на сьогоднішній день з тими силами і засобами, які є в них, я вам скажу відверто, вони фактично роблять чудеса. Бо коли на все місто там є 6 спеціалізованих комбінованих дорожніх машин, які розсипають піщано-соляну суміш, то для нашої Полтавської великої територіальної громади це фактично ніщо. Якщо ми говоримо про те, що у нас там на пальцях однієї руки можна перерахувати трактори, які мають очищати від снігу наші тротуари, коли ми говоримо про невелику кількість двірників, То отут якраз треба задавати питання владі, чому так, чому ті підприємства, які відповідають за прибирання вуличної дорожньої мережі, чому вони не укомплектовані людьми, чому вони не укомплектовані технікою, що потрібно для того, щоб у нас не було таких сюрпризів. Зрозуміло, що всі ми з вами бачимо, що погода міняється, і кожного року там засніженості і мінусової температури стає менше і менше взимку. Але це ж не означає, що треба, скажімо так, скоротити персонал, техніку. Тут ми повинні говорити про, скажімо так, концентрацію всіх зусиль, щоб в короткий період часу ми змогли задіяти необхідну кількість і техніки, і людей. І от такі снігопади, які були, ми вчасно могли забезпечити дороги проїзними і тротуари, щоб люди по них не ходили, не ламали собі руки й ноги. Це перша частина. Друга, дивіться, ми зараз маємо ситуацію, при якій на дахах у нас велика кількість снігу. Зараз ще у нас мінусова температура. Буквально ось день, два, три почнеться плюс. Вночі все рівно буде мінус, сніг буде розставати, і в нас утвориться ще одна історія, це льодяні брили на дахах. І тут вже зараз влада має реагувати, має розуміти, де який персонал, яка техніка буде задіяна для того, щоб ліквідувати от ці льодяні брили. По місту одні й ті самі фактично будинки і дахи, все це кожен рік повторюється одне й те саме. Тобто локально комунальні служби абсолютно знають, де ця проблематика, але знову ж таки повторююсь, критикувати треба не простих людей, двірника, водія і там тракториста, а тих, хто за це відповідає. І, як то кажуть, давайте наганяй їм, щоб вони якісно і вчасно виконували свою роботу раз, і друге, реагували на запити комунальних служб стосовно придбання тої чи іншої техніки.
Ну, от стосовно придбання тої чи іншої техніки, причина в чому? І бракує коштів, чому так?
Дивіться, найскладніше в міському господарстві при прийнятті бюджету, найскладніше це баланс. Бо, як завжди, грошей не вистачає. У нас є освіта, у нас є медицина, у нас є сфера житлово-комунального господарства, і зрозуміло, що цей бюджет треба збалансовано розподілити між усіма, щоб не зупиняти, наприклад, там, ті самі ремонти в школах. Бо, знову ж таки, це проблема, коли батьки за власний рахунок готують класи, вже доходило до того, що там парти і стільці купляли за свої кошти. Це неприпустима річ, тому при прийнятті бюджету на наступний рік депутати мають туди направити певну суму. Аналогічно, сфера медичного обслуговування. Так само це необхідне обладнання, так само це забезпечення наших лікарів там медикаментами, нормальними умовами для роботи. Тобто, там, якщо це, умовно кажучи, відділення хірургії, то хірург має працювати в нормальній операційній, де не капає йому, вибачте мені, дощ на голову і холод, там, мінусова температура. Тобто ці речі всі мають бути збалансовані. І, як правило, на превеликий жаль, от останні роки те, що я бачу, на сферу житлово-комунального господарства вона фінансується, ну, так, за таким певним залишковим принципом. Тобто ми забезпечили тут скрізь потрошку, а на житлово-комунальне господарство от те, що залишилось. І тут є дійсно проблематика. Ми обговорювали, до речі, на одному із останніх виконкомів про те, що комунальники мають все-таки сказати, от якщо їм потрібна додаткова техніка, добре, давайте ми сядемо, проговоримо. Це має бути універсальна техніка, тобто не має бути так, що ми зараз там якісь десятки мільйонів гривень відправимо, закупимо техніку, і вона потрібна буде там 2 тижні в рік, коли випадає сніг там, чи мінусова температура. Це має бути техніка, яка буде залучатися і в осінній період, і в літній період, і так само зимою, коли безпосередньо там ті функції, які на неї покладені. Але знову ж таки, це все баланс раз, а друге, проблема в професійності. Тобто люди, які за це відповідають, вони мають бути професійними, вони мають вносити на розгляд депутатів свої пропозиції, переконувати депутатів, бо це так само їх робота, вони за це отримують заробітну плату. І заступник міського голови, який координує цю роботу, і начальник управління, і безпосередньо директори комунальних підприємств, вони мають комунікувати, говорити з депутатами, переконувати їх, надавати відповідну інформацію, тоді все буде добре. А коли от йде отакий, ну, непрофесійна історія і дисбаланс, то от ми будемо мати от такі випадки, коли немає чим і немає ким.
Звернулися до нас і наші глядачі про ситуацію, яка склалася в школах. Ну, я, чесно кажучи, не знав про це, що в їдальнях діти не можуть розрахуватися банківськими картками, тобто немає банківських терміналів. В чому суть проблеми і в чому суть проблеми поставити
Це, дивіться, у нас зараз лютий місяць 2025 року. Ми з вами зараз пройдемось навіть не по центральній частині міста, у нас там в кафе-будках продають каву, і там навіть можна розрахуватись банківською картою. Я це питання підняв на засіданні виконавчого комітету 4 місяці назад. Так само до мене звернулись школярі, учні наші, і говорять, що от дивіться, ми не можемо розрахуватись, в чому проблема. Вони не розуміють, в чому проблема. Тобто, ну, це термінал, карта і...
Ми звернули увагу керівництва нашого комунального підприємства, яке обслуговує в школах і забезпечує харчуванням наших дітей. Ну, вони сказали, да, все окей, пішли розбиратися, зараз ми все вам розрахунки дамо, все розкажемо і покажемо, коли ми це запровадимо. Ми тоді їм давали час до 1 січня для того, щоб, знову ж таки, я звертав їх увагу на те, що дивіться, якщо при формуванні бюджету на наступний рік треба вже вам якась буде допомога, то ви говоріть про це. Закінчилося це все тим, ну, знаєте, як хотіли як краще, вийшло як завжди. Вони прийшли, розказали, що для того, щоб запровадити цю систему, нам потрібно взяти окремий персонал, його навчати, потім взяти окрему бухгалтерію, яка буде займатися цими терміналами. Там називали якісь суми там, до 10 мільйонів гривень додаткових на це все фінансування. Ну, зрозуміло, що була депутатська комісія, їх там, як то кажуть, розбили вщент з їхніми аргументами. На сьогоднішній день їм дана чітка вказівка найближчим часом запровадити цю систему. Тим більше, що є ряд державних банків, які забезпечать технічно цю можливість, тобто вони там дають в оренду за символічні кошти ці термінали. Зрозуміло, що не треба ніякого додаткового навчання, не треба ніякої додаткової там бухгалтерії в цьому відношенні. Але це ще раз говорить про те, що є складний процес бюрократичний в тих самих комунальних підприємствах. Бо бізнес в цьому відношенні дуже швидко реагує, бізнес дуже, скажімо так, динамічний в цьому плані, а комунальні підприємства вони пробуксовують. Яка різниця? Поясню. Приватний бізнес, він сам себе кормить. Він розуміє, що якщо він за місяць нічого для себе не заробив, то, відповідно, і карман буде пустий. В комунальних підприємствах все працює по-іншому. Вони знають, що на початку року там, чи в кінці минулого депутати все рівно проголосують бюджет, все рівно їм закладуть кошти, в них зарплата буде, тому краще нічого не міняти, хай воно так буде, як буде, а там побачимо, чим закінчиться. Плюс, тут же знову ж таки ми говоримо про непрозорість процесу, бо діти приносять готівку. Ця готівка не обліковується через той самий термінал. Тому банківська карта – це можливість, по-перше, розрахуватися дитині безготівково. І у кожного із нас, я переконаний, що там в чи Приват24, чи якийсь інший банк є додаток, в якому ми бачимо, куди наша дитина витрачає кошти. Це дуже зручно. І коли дитина прийшла і розрахувалася в школі там, за свій там, обід, чи за сніданок, чи якусь іншу річ купила, то ми бачимо, куди вона їх витрачає. З готівкою складніше. Тому тут я думаю, що ще питання в тому, що є певна непрозорість використання готівкових коштів, і хтось зацікавлений в тому, щоб ця непрозорість залишилась. Я дуже сподіваюся, що ми цю історію дожмемо і найближчим часом все-таки наші діти матимуть можливість розрахуватись банківською картою.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Побачимося.